Чи зробить бізнес ставку на перемогу України? Війна принесла страшні руйнування, але відбудова України вже почалась, кажуть в міжнародних банках розвитку. Європейський банк реконструкції та розвитку та Міжнародна фінансова корпорація при Світовому банку вже починають інвестувати у відновлення України. Однак, за оцінками експертів Світового банку, на відбудову потрібно 411 мільярдів доларів. Залучити такі кошти можливо лише за участі приватних інвесторів, кажуть економісти.
So what IFC does is we support the private sector. We only work with the private sector, and we think it's very critical for us to support the sector at this time.
Ми працюємо лише з приватним сектором. Вважаю, для нас зараз дуже важливо підтримувати приватний сектор України. Перед війною 70% ВВП країни припадало на приватний сектор. Це робочі місця, торгівля, економіка. Міжнародна фінансова корпорація підтримала приватний сектор України після російського вторгнення в Україну. Ми оголосили про пакет обсягом 2 мільярди, який плануємо спрямувати на різні сфери діяльності.
Whole range of areas
Повторю, приватного сектору.
in Ukraine. But again, reiterating, for the private sector.
Для відбудови потрібні три речі, кажуть в Європейському банку реконструкції та розвитку.
Money is obviously needed, but
Очевидно, гроші, але Україна має багато друзів за кордоном, тому гроші будуть. Також приватний сектор інвестуватиме, якщо буде певне страхування від міжнародної спільноти. Друге – це покращення роботи інституцій і якості управління. І тут, я думаю, є оптимізм, бо процес вступу до Європейського Союзу може створити якір і створити напрямок для реформ. Третій компонент – стабільний мир. Цього найскладніше досягнути. Минулого року ми інвестували 1 мільярд 700 мільйонів доларів в Україні. Цього року ми плануємо інвестувати щонайменше мільярд 300 мільйонів, щоб життя людей стало кращим. Ми фінансували екстрені закупки газу для опалення взимку, допомагали ремонтувати енергомережу, щоб було світло. Ми фінансували ремонт залізниці, щоб ходили потяги. Коли йдеться про відбудову, багато говорять про відновлення капітальних активів, але потрібні і людські ресурси, тому треба покращити життя, щоб люди залишались в країні, щоб, коли настане відбудова, тут були люди.
У міжнародній фінансовій корпорації кажуть, не варто очікувати, коли ситуація покращиться, потрібно інвестувати вже зараз і відбудовувати не лише житло та інші соціальні об'єкти, але і підтримувати тих, хто стане рушієм української економіки в майбутньому, як високі технології чи сільське господарство.
One thing I want to highlight is we want to
Я хочу наголосити, що ми підтримуємо тих, хто страждає, але ми також хочемо підтримати ті сфери, де Україна має перевагу і може зростати ще більше. Ми працюємо в різних галузях. Ви згадали житловий проект, ми над ним працювали з Єврокомісією, ремонтували житло. Але МФК дивиться на різні сфери економіки і надала декілька сотень мільйонів доларів клієнтам з початку конфлікту. Це клієнти у сфері високих технологій, це клієнти в агробізнесі. Ми працюємо з банками, щоб ті кредитували торгівлю, щоб товари та послуги надходили. Нас справді вразила стійкість людей, які хочуть продовжувати працювати. І наша підтримка в основному спрямована на те, щоб компанії продовжували діяльність, щоб люди мали оплачувану роботу, а бізнес надавав товари та послуги. Вони тяжко працюють і надзвичайно стійкі, але їм потрібен капітал. Вони мають шукати нові торгові шляхи, Цикл обігу робочого капіталу більш довгий. Потрібно ремонтувати зруйноване. Їм потрібні гроші.
Банки розвитку інвестують свої кошти, але сподіваються, що і приватні компанії прийдуть за ними.
So there are companies absolutely who have
Є компанії, які до нас звертаються, і я сама розмовляю з приватним бізнесом у багатьох країнах, країнах-сусідах в регіоні і закликаю їх інвестувати до України.
around the region.
І кажу вам, багато хто цікавиться, але хочуть заходити на ринок у партнерстві з такою установою, як МФК, бо вважають теперішню ситуацію дещо ризикованою. Я кажу компаніям, зацікавленим в інвестиціях, що ми готові їх підтримати.
В історії повоєнних відбудов, каже Рана Караджех, є один урок. Умови ніколи не були досконалими, потрібно інвестувати вже зараз, не зволікаючи. Україна має всі шанси на швидке відновлення, однак, зауважує головна економістка ЄБРР Беата Яворчик, у половині випадків країнам знадобилось чверть століття, щоб повернутись до довоєнних доходів. Навіть Японія, яку вважають історією успіху, відновлювалася 15 років після Другої світової.
Now, Ukraine has many things going for it, things that
В Україні багато що відбувається, що позитивно для неї у підготовці до відновлення. Реформи в контексті вступу до ЄС, люди в Україні освічені, міжнародна спільнота хоче допомогти, тому Україна має всі шанси на відновлення. Хоча багато біженців зараз за кордоном, і з досвіду ми знаємо, що дехто з них не повернеться. Вони можуть стати містком між Україною і країнами, де вони перебувають, стати каналом для інвестицій, допомогти фірмам з-за кордону інвестувати до України.
serve as a channel for investment.
Міжнародні фінансові корпорації додають, їхня нова програма «Цифровий коридор інформації» покликана спростити обмін банківською інформацією між Україною та Європою, щоб допомогти саме українцям за кордоном вести бізнес, отримувати доступ до банківських кредитів, користуватись кредитними картками. Оксана Бедратенко, Дмитро Савчук, «Голос Америки».